CD Projekt Red робить все можливе, щоб не провалити Відьмак 4 після удару від запуску Cyberpunk 2077. Компанія переглянула свій підхід до розробки, щоб уникнути проблем з новим мисливцем на чудовиськ. До речі, зовсім скоро на каналі відео про тернистий шлях розробки кіберпанку, яке вже можна подивитися на Патреоні, якщо є бажання підтримати канал. Найважливіше було визнати те, що сталося. Нам довелося визнати, що результат виявився не таким, як очікувалося, і що ми маємо рішучість щось змінити, сказав один з розробників. Він також повідомив, що четвертий Відьмак вже проходить тестування на консолях. Вітаю, піпли! Була велика кількість новин, така велика, що я не вклався в графік, тож прошу вибачення і приємного перегляду. Окрема дяка усім цим людям, що підтримують канал. Доєднуйтеся за можливістю, адже ви дуже допоможете. Починаємо. З крутого відбувся реліз Marvel Spider-Man 2 ексклюзивно на PlayStation 5, і наразі це чудовий сиквел. Ось що говорять перші оцінки Паука від критиків. Гра отримала високі оцінки в пресі. Середня оцінка на Metacritic склала 91 бал зі 100 на основі 77 рецензій. На OpenCritic середній рейтинг також склав 91 бал на основі 81 рецензії. Важливо відзначити, що 100% журналістів рекомендували гру до проходження. Та мова про інше. В гру додали район Маленька Одеса, тож насолода як вона є. Ну, приємно. Приємніше б українська локалізація, але тим не менше. Геймер під ніком Tunster Games помітив профіль одного з розробників новенької Silent Hill, де було опубліковано кількість досягнень гри. Судячи з усього, трофеїв в оновленому виданні культового хорора від студії Bloober буде не так і багато, якщо порівняти з іншими сучасними новинками, а точніше 12. Та не досягненнями багаті, а українською локалізацією. Не виключено, що список ачівментів буде розширено ближче до релізу, але поки щось таке. Говорив на початку про зміну підходу до проєктів від Редів. Так от, акції компанії CD Projekt Red впали на 7%. Таке зниження вартості акцій може бути пов'язане з реакцією інвесторів на витрати, пов'язані з розширенням Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Знову ж таки, у майбутньому відео про розробку я затрону цей момент. Розробники дійсно витратили купу грошей на DLC і на відновлення стану гри. Тож падіння акцій було неминуче, хоча вже й стабілізується. На Blizzard жаліються вкотре. Гравці Overwatch 2 скаржаться, що скіни Ліліт та Інаріуса з Diablo 4 можна отримати тільки під час придбання преміальної перепустки за 40 баксів. У бойовій перепустці їх просто немає.
Оце так несподіванка.
Але найбільший прикол з PvE режимом шутера, в який ніхто не грає. Пишуть, що замість живих гравців їм підсовують ботів, а пошук матчу займає по 5-10 хвилин. PvE місії повинні були стати безкоштовною відмінною рисою Overwatch 2, але їх випустили всього 3 і за 15 баксів.
Не відпускають і CS 2. Гравці масово занижують рейтинг Counter-Strike 2 у Steam через технічні проблеми. Також піддали серйозній критиці саму студію Valve. На думку користувачів, розробники надто поспішають із непотрібними виправленнями, які тільки додають більше помилок у вже проблемну гру. Деякі геймери навіть почали закликати розробників прибрати з магазину Counter-Strike 2 і провести серйозне полірування шутеру. Наразі рейтинг гри опустився до змішаний, а сам тайтл став найнизькооціненнішою грою Valve у Steam. Як у вас працює? Розробники PUBG на фоні Геловіну завжди додавали якісь режими. Відверто кажучи, бідні. Цього разу тизерять новий режим, в якому, о яка несподіванка, треба буде виживати. Подробиць поки що немає. Розробники радять гравцям дочекатися офіційного анонсу з повноцінним трейлером, який пояснить правила ігрового процесу. Як повідомляється, це буде масштабний ігровий режим з простими для розуміння правилами. У ньому гравці зможуть виживати поодинці ж або об'єднавшись з іншими гравцями. Сподіваюся, цього разу чимось здивують. Assassin's Creed Mirage стартувала не гірше так званих великих ігор серії. А представники Ubisoft повідомили, що Assassin's Creed Mirage стала найуспішнішою грою серії на PlayStation 5 та Xbox Series XS. Кількість проданих копій не розкривається поки що, але, мабуть, буде ще один тайтл з витоками на шпальтах. Гірше справи у нового Souls-like. Lords of the Fallen викликала суперечності серед критиків. На Metacritic гра зібрала 65 балів за 10 оглядами на PlayStation 5. На OpenCritic новинка отримала 72 бали. Критики зазначають, що нова гра є вражаючим поліпшенням оригіналу, цитата, однак має власні серйозні проблеми, зокрема технічні. Глава видавців Lord of the Fallen же намагається заспокоїти інвесторів та гравців. Творці гри повідомляють, що спостерігають значний приріст продуктивності та стабільності гри і все таке, але все ж не найкращий реліз. Dead Island 2 отримає доповнення Хаос 2 листопада. Хаос – це нова локація в Малібу з різними біомами, розташованими в ненормальному лабіринті, цитата. За інсайдерською інформацією, мережевий спін-офф The Last of Us скасовано, а напрацювання гри перейдуть у третю частину. Автор витоку вважає, що мультиплеєрний екшен Last of Us Factions був анонсований занадто рано. Naughty Dog не була готова до такого проєкту, і з ним їй ніхто не допомагав, незважаючи на заяви про причетність до розробки Bungie. За словами інсайдера, вся команда Naughty Dog залишилася розчарована проєктом, тому ухвалила рішення повністю його скасувати. Усі напрацювання, моделі та деякі концепти будуть перенесені в розробку третьої частини. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати за величезний внесок в розвиток каналу всім цим людям разовими донатами. Я дуже вам вдячний. Дякую і продовжуємо.
Між релізами GTA 6 та RDR 2 очікується такий технологічний проект, як був колись між RDR 2 та GTA 5. Згідно з повідомленням французького видання Rockstar Mag, у новому рушії Rage буде впроваджено значні покращення в області фізики, керування часом, якості візуалізації та штучного інтелекту. Очевидно, що Rockstar Games не лише робить щось краще, ніж будь-яка інша гра на ринку в даний момент, але й впроваджує інновації, яких раніше не було. Зокрема, фізика води в GTA 6 буде надзвичайно реалістичною завдяки революційній системі від Rage Technology Group, яка розраховуватиме фізику води в режимі реального часу, особливо акцентуючи роль океану в грі. Також очікується значне поліпшення фізики в GTA 6 завдяки великій кількості полігонів, що дозволить отримати більш точні деформації та реалістичні аварії. Будь-які пошкодження також впливатимуть на керованість автомобіля, забезпечуючи ще більший рівень реалізму. Гра також стане першою в серії, яка використовуватиме фізично змодельоване освітлення для кращого відтворення нічного життя, а також надасть покращену систему погоди, що суттєво вплине на ігровий процес порівняно з попередніми частинами серії. В одному з випусків я розповідав про старт благодійної акції від Аврора за підтримки United 24, де, купуючи фішки для гри Капітани TCG в мережі мультимаркетів Аврора, гроші перераховуються на відбудову українських шкіл, що постраждали під час війни. Так от, спільними зусиллями вже зібрано понад 1,5 мільйони гривень на відбудову. До того ж, щоп'ятниці серед 500 учасників рейтингу гри буде рандомно розіграно три подарунки: наушники від JBL та два павербанки. А на кінець промо 9.11 буде фінальний великий розіграш з призами, які ви бачите на екрані. Розіграш проводитиметься на сторінці Аврора Мультимаркет в інстаграмі. Сама ж акція діє до 8 листопада поточного року. Всі посилання в описі. Доєднуйтеся, адже робити добру справу так просто. А ми йдемо далі. Автор витоків Star Wars Outlaws розповів, що Ubisoft у грі реалізує масштабний ігровий світ з різноманітними можливостями переміщення. Знову таки, Гендерсон впевнений, що в цьому екшені буде надзвичайно плавний ігровий процес зі швидкими завантаженнями, які гравці навіть не помітять. Ба більше, виходячи зі слів інсайдера, розробники Star Wars Outlaws зможуть знову здивувати багатьох геймерів можливостями переходів між цілими планетами. Віримо? Консольні версії Фазмофобії перенесли на невизначений термін. На жаль, психологічний горор було відкладено через пожежу в офісній будівлі розробника, а дата виходу Фазмофобії Xbox була перенесена на жовтень. Тепер Kinetic Games оголосила про безстрокову затримку виходу всіх консольних версій гри.
Baldur's Gate 3 зазнала review bombing у на Metacritic, але дещо незвично, негативні оцінки вже видалили, адже фанати вважають, що тайтл став отримувати численні нулі через атаку шанувальників Starfield. Ті нібито так висловлюють своє невдоволення успіхом Брами Балдура, яка має всі шанси стати грою року на Game Awards 2023. Любов. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Завжди приділяв увагу цій угоді. І от вона нарешті все. Британський регулятор схвалив угоду Microsoft з Activision Blizzard, а саму угоду, яку мусолили 2 роки, вже підтвердили. Поки що один бог знає, до чого це все призведе, але ціни на ігри Active вже полетіли вище хмар. Prototype 2 за понад 1300 гривень – це сильно. Частина ігор, які тепер належать Microsoft, можете побачити на цьому скріні. Компанія вже почала роботу з інтеграції деяких в Game Pass. Кажуть, у найближчі місяці буде більше подробиць, але вже відомо, що та ж Call of Duty більше не матиме ексклюзивних привілеїв для будь-якої платформи з точки зору контенту, оскільки мета компанії запропонувати 100% паритет для всіх фанатів Call of Duty. На другому скріні можна побачити, як тепер виглядає організація внутрішніх студій Xbox. А переможець особисто для мене тут Боббі Котік. Він залишиться на чолі Activision Blizzard до кінця 2023 року. Його про це попросив Філ Спенсер. А далі багата пенсія. До речі, один із творців Xbox повідав цікавий факт про минуле Боббі Котіка. Колись останній особисто в обличчя заявив йому, що їхня консоль провалиться. Тепер же Microsoft придбала дітище Боббі, та й до того ж той покине свою компанію у 2024-му. І ні, це не все. Навряд чи це до чогось призведе, але сказати варто. FTC продовжить боротися проти злиття Microsoft і Activision Blizzard, попри те, що воно вже відбулося. Представники комісії, як і раніше, вважають угоду загрозою конкуренції, тому протистоятимуть їй будь-якими силами. Наступне слухання щодо апеляції FTC відбудеться 6 грудня. В Ubisoft Plus з'являться ігри Active Bliss, адже Microsoft оформила партнерство з компанією на найближчі 15 років. У підписку потраплять як і нові тайтли, так і вже випущені проєкти. Sony PlayStation тим часом шукає аналітика з планування бізнесу на ПК. До його обов'язків входитиме забезпечення успіху продажів і формування стратегії зростання бізнесу компанії на платформі. А ще нібито за чутками Sony розглядає можливість придбання Рокстарів. Тільки до чого це самим Рокстарам не повідомляється. Про це заявив старший ігровий аналітик Media Research Кароль Северін. На хвилиночку, ринкова капіталізація компанії становить 24,6 мільярда доларів, плюс GTA 6 на носі.
Приколдеси з Unity закінчилися. Джона Річітіелло прибрали з компанії. Він був і CEO, і президентом, і головою ради директорів. Саме за його керівництва висунули ідею податку на встановлення, через що розробники повинні були робити відрахування за кожну інсталяцію ігор на рушії Unity. Sony представила нову ревізію PlayStation 5 у зменшеному розмірі зі знімним дисководом і 1 терабайтом пам'яті. Слімка, коротше кажучи, яка спершу здалася не дуже й слімка, але все ж менша, менша. Також у комплекті буде нова підставка за 30 баксів, не дивуйтеся, яка сумісна і зі звичайною моделлю PlayStation 5. Прайс близько 550 за версію з дисководом і 450 баксів за версію без дисковода. Також Sony подала патент на контролер. Він буде типу контролер, але і футляр для наушників з зарядкою. За логікою, це має спростити загальний користувацький досвід, оскільки користувачам не доведеться мати ще один окремий пристрій для зберігання та заряджання тих самих навушників. Згідно з інсайдером, Nintendo Switch 2 буде мати перероблене трасування променів, а також технологію DLSS 3.5. А також вийде в двох моделях на релізі. Один, що підтримуватиме як фізичні, так і цифрові ігри, а інший, що буде лише цифровою моделлю з більш доступною ціною. Ті ж Microsoft і Sony використовували схожий підхід зі своїми консолями Xbox Series і PlayStation 5 для зниження вартості. Тому такий варіант виглядає цілком можливим, але час покаже. Рубрика «Що там в орків?» Розробники російської екшен RPG «Смута» назвали боївку Witcher 3 жахливою. У коментарях вони написали таке. Так, сюжет у Відьмаку чудовий, а от боївка жахлива. Над сюжетом і діалогами у нас працюють досвідчені фахівці з наративу. Сподіваємося, що сюжет вам сподобається. Ми приділяємо йому особливу увагу. Якщо хто не в курсі, відео в підказках, там про ту саму смуту, розробникам якої файтинг у Відьмаку не подобається. У World of Tanks завезли набори, присвячені Україні, з 18 жовтня до 1 листопада. І справа в тім, що всі гроші будуть передані на United 24, тому на Росії це може розцінюватися як фінансування ЗСУ. Я про це писав в Telegram, посилання в описі, тож доєднуйтеся. РФ почала закуповувати технології для блокування YouTube, WhatsApp, Telegram, VPN та інших сервісів. Відключати доступ будуть безпосередньо через провайдерів за допомогою встановлення спеціальних систем. Обійти її буде практично неможливо. Раніше сервіси вимикали за IP-адресами, їх можна було постійно змінювати. Давно пора. А ще Путлер виступив за обов'язкове розміщення серверів і офісів усіх ігрових компаній у РФ. Хочуть блокувати тайтли із зони ком і переводити їх у зону РУ. Тож на старт, увага, занавіс. Залізний.
І на кінець, я знаю, що вам це просто сподобається. Будівлі з GTA San Andreas порівняли з реальними прототипами, тільки обережно, бо виникає бажання повернутися на Grove Street Home. Дякую за перегляд і будь-яку фінансову підтримку каналу, якщо на те є можливість. Всі посилання в описі. Тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, якщо досі цього не зробили, адже в мене на цьому все. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.